Сьогодні розкажу про Погань та як ця картина змінює серіали. У центрі сюжету та сама Погань, рядова безіменна тридцятирічна героїня, яка абияк самотужки тримає на плаву кафе з морськими свинками, бо його співвласниця і за сумісництвом її краща подруга померла. Головна героїня не може порозумітися зі своєю сім'єю, до якої входить шкідлива старша сестра, її жалюгідний чоловік, безхарактерний батько і його настирлива дружина. Також їй дошкуляє колишній, який то йде, то повертається, тоді як Погані не до серйозних стосунків, вона хтива та розкута жінка, і безладні статеві зв'язки – це усе, що нею рухає. Героїня з перших хвилин ламає четверту стіну, немовби дивлячись в очі глядачеві та розмовляючи з ним, що робить нас співучасниками подій серіалу. Варто й підморгнути або посміхнутися в камеру, і ми наче як старі друзі, яким вона пише прямо з побачення. Цей прийом далеко не новий. До Погані його використовували в картковому будиночку, офісі та безлічі інших серіалів та фільмів. Але тут відчуття причетності до життя аморальної героїні викликає до неї особливу симпатію, а її виразні діалоги з глядачем за допомогою міміки та дотепних реплік стали однією з головних родзинок трагікомедії. Цей прийом Фібі Уоллер-Брідж взяла зі свого моноспектаклю, який пробив їй шлях у велике майбутнє у дві тисячі тринадцятому році. Там вона розповідала приблизно ті самі історії, які настільки вразили продюсера бі бі сі, що наступного ранку вона отримала контракт на це шоу. Як казала пізніше сама Фібі, у кожному з нас живе маленька погань, яка говорить і робить те, чого не варто було б. І саме тому серіал у дві тисячі шістнадцятому році та його друга частина у дві тисячі дев'ятнадцятому знайшли такий відклик у глядачів. Під час перегляду я відчув на собі ефект насильницької співпричетності. Він виникає тому, що я вже знаю, що зараз станеться, але ще не встиг цього усвідомити, бо все відбувається занадто швидко. І це знання створює ніби тимчасову паралельність. Те, що відчувається тільки у голові оповідачки, відбувається і в мене в голові, а отже і зі мною. А значить так, мені знайоме це почуття. Цей дивовижний вау-ефект призвів до неочікуваного фурору. Після перегляду Погані вас огорнуть настільки різні почуття, що ви не знатимете, як реагувати, плакати чи сміятися. Те саме відбувається і з головною героїнею. Усе тут на межі, як і вона сама. Дивовижний баланс між гумором та драмою захоплює у серіалі найбільше. Яскраві та часом відірвані від головного сюжету сцени затягують глядача до перегляду та розкривають героїв по-справжньому. Однак одразу за гумором перед нами розгортаються хвилюючі та важливі теми. Цей самий прийом ідеально розкрився у серіалі «Сексуальна освіта».
Автори не просто підіймають найактуальніші теми нашого часу, а й намагаються пояснити, як не зайти в них у глухий кут. І поки всі навколо все більше починають бути схожими на британців з їх закритістю та сарказмом, то серіал розповідає нам про важливість родинного зв'язку та теплоти. Але головними ж нитками дванадцяти епізодів залишається відчуття провини, спокута та пошук кохання. Головний феномен погані – це інтимність розмови. Інтимність – це здатність розділити разом щось таке дуже приватне, навіть те, що викликає сором. Це почуття, емоції, відчуття, які в нормальному житті на двох не діляться. Інтимність – це дві оголені людини одна перед одною, які не просто бачать свою наготу, а й переживають її спільно. Інтимність – це сумнівний подарунок глядачу, до якого багато хто не готовий, або зробить вигляд, що його це не стосується. Інтимність – це зовсім не завжди про секс, але в сексі вона проявляється найчастіше. Інтимність – це та гострота у стосунках, якої раптом стало так не вистачати в останні роки. Ось ця несподівана інтимність, що виникає між героїнею і глядачем, і була насамперед причиною того, що за досить локального успіху театральної постановки серіал «Погань» став сенсацією негайно після виходу першої ж серії. А шоковий ефект зізнань героїні, її чесність та сміливість, усі ці жахливі откровення фрустрованої сучасної молодої жінки були в кіно і на сцені вже мільйон разів, і нікого не могли б просто так здивувати. Тож уся справа була в подачі. Воллер Брідж влучила у яблучко на сто відсотків. У героїні немає імені, але при цьому ніхто, зокрема навіть вона сама, у своїх закадрових коментарях не кличе її Флібег. Якби не назва серіалу, ми б і не знали, що його героїня Флібег. Флібег – це навіть не прізвисько, це швидше за все діагноз. Флібег – це і є герой нашого часу. Флібег – це молода, хтива і дуже самотня жінка, для якої її власна сексуальність асоціюється з укусом, із розчухом, із занепокоєнням. І це відчуття вона дуже успішно передає глядачам. Погань дуже любила свою матір і, мабуть, була з нею близька. Мати померла від раку грудей. Від неї залишилося щось на кшталт її символічного портрета, який виліпила хрещена Погані, відома художниця. Ця хрещена пізніше вийшла заміж за батька головної героїні, і тепер вона її мачуха. Портрет матері, щось на зразок жіночого бюсту з драгоцінного металу, без голови і рук, але з величезними грудьми. Цей предмет має величезну важливість для погані. Власне, основна інтрига двох сезонів полягає в тому, що дівчина то краде цей бюст у мачухи, немов би позбавляючи її права на свою матір, то намагається його якимись хитрими способами позбутися, то тихенько повертає його назад, щоб потім знову вкрасти.
І є в цій малозрозумілій та інфантильній метушні щось дуже зворушливе. Немов у глибині душі Флібег так до кінця і не визнала смерть матері. На заміну їй прийшла зла мачуха, і тут історія складається, наче у казці Діснея. Погань відчуває себе попелюшкою. З її точки зору, мачуха жадібна, стара, дурна, нетактовна і водночас дуже хитра та маніпулятивна жінка. До того ж ця сама мачуха одночасно її хрещена, як і в багатьох персонажів в неї немає імені, вона просто хрещена, тобто хрещена в серіалі – це злий жарт, обман. До того ж хрещена ще й художниця. Зрозуміло, що глядачеві хочеться думати, що художниця вона бездарна, але й тут очікує неприємний сюрприз. Вона до біса талановита, і її талант визнає навіть погань, яка її ненавидить. Чого вона точно не визнає, так це того, що хрещена нікому не робить нічого поганого. Це не молода і, здається, доволі неприкаяна жінка, яка, як уміє, намагається вберегти своє несподівано набуте сімейне благополуччя від небезпечної істерички, яка демонстративно її зневажає, постійно втручається в її життя і вічно влаштовує огидні скандали. Утім, в якийсь момент перегляду я настільки ототожнив себе з головною героїнею, що цього навіть просто й не побачив під час першого перегляду. Та попри все, мачуха тепло відноситься до батька Флібег. Він вже не молодий і дуже втомлений чоловік, єдине нездійсненне бажання якого полягає в тому, щоб його залишили в спокої. Він безумовно любить своїх доньок, Погань та її сестру Клер, але категорично не здатний на комунікацію з ними. Він просто не вміє і боїться з ними розмовляти, та почувається відчайдушно ніяково в їх присутності. Його максимальний прояв турботи про дочок полягає в тому, що він відправляє їх до лікаря на огляд грудей та дарує їм подарункові ваучери для візитів до психологів. По суті, непоганий мужик, але він не може дати дівчині того єдиного, чого їй від нього потрібно – справжньої батьківської близькості. Кожен персонаж серіалу має свій характер, тут немає непотрібних дійових осіб. Героїню оточують люди зі своїми слабкостями і внутрішніми демонами, і кожен з них – справжнє откровення. Чого вартий тільки священик Ендрю Скотт, який лається, наче будівельник, та через релігію не може допустити стосунків зі своєю спорідненою душею. Його навіть наділили унікальними здібностями, він також не має ім'я і єдиний, хто помічає розбиту четверту стіну, та теж спілкується з глядачем напряму.
Або сестра головної героїні, яка уособлює у собі людей, які хочуть контролювати кожну секунду свого життя та мають графіки на декілька років уперед. Страх втрати контролю для неї дорівнює страху інтимності. Клер панічно боїться інтимності з чоловіком, з коханцем і навіть сестрою. Не випадково погань дарує їй на день народження електричний вібратор, який виявляється найкращим із можливих подарунків. Та найтонше усю трагедію цієї історії нам показують через флешбеки про Бу, головну подругу Флібег. Вона загинула, винуватцем смерті була сама погань, яка переспала з хлопцем Бу. І та, бажаючи покарати його і потрапити до лікарні, кинулася під колеса велосипеда, що проїжджав повз, а замість цього опинилася під колесами вантажівки. Дуже дурна і безглузда смерть. Весь перший сезон і навіть частина другого, як грубою ниткою наскрізь просочені спогадами про Бу. У загальний сюжет вони не складаються, а більш схожі на якісь ідеальні картинки життя з уявною подругою. Начебто погань придумує для себе ідеальні стосунки з іншою людиною, яких не стало, бо в них втрутився секс. Це розповідь про втрачену інтимність, тобто в її свідомості її власна сексуальність виявляється твердо спаяною із втраченим раєм, зрадою і смертю. І можливо, що саме за це вона і карає себе у своїх стосунках із чоловіками. Виходить, що все її сексуальне життя – це таке безглузде спокутування. Та найінтимніші відносини у героїні складаються саме з нами, адже саме глядачі бачать її справжньою, на відміну від решти героїв. І не те, щоб вона при цьому ламає четверту стіну. Річ у тому, що для неї цієї четвертої стіни від самого початку ніби й не існує. Сам характер героїні, її життя на екрані, все її існування зумовлені цією відсутністю. Вона живе без четвертої стіни, тому що ту саму інтимність, якої їй так бракує, вона черпає із стосунками з тими, хто перебуває за цією неіснуючою стіною, зі своїх секретних друзів, з нас. Воллер Брідж розповіла, що хотіла, щоб стосунки Флібег з камерою і глядачем ніби відображали стосунки священника з Богом. За її задумом, обидва персонажі постійно відчувають, що за ними ніби хтось спостерігає. Саме тому персонаж Ендрю Скотта має таку ж можливість дивитися крізь четверту стіну. Фібі пояснювала, що у Флібег були стосунки з камерою весь цей час, і цікаво було вести когось із чимось подібним у житті. Персонаж священника став її дзеркальним відображенням, тому що в нього є Бог, а в неї камера. Зрештою, героїня має відповісти на запитання, чи може вона відпустити камеру. Усе життя погані – це драма, що розігрується перед уявними глядачами. Тільки з ними, з секретними друзями з камери, вона й змогла побудувати справжні, живі, інтимні стосунки.
І сюжетом другого сезону виявляється спроба героїні відновити четверту стіну, знайти інтимність усередині тих чотирьох стін, які обмежують кожного з нас. Справжнього кохання у першому сезоні ви не дочекаєтесь, а у другому воно розіб'є вам серце. І починається він у туалеті. Героїня змиває кров із розбитого обличчя, а на підлозі сидить дівчина в костюмі офіціантки. Погань знову дивиться у камеру та повідомляє нам, що це буде велика історія кохання. Весь перший епізод – це грандіозно зрежисований скандал, який розвивається на тлі викидня, що стався у старшої сестри Клер під час святкової сімейної вечері. Під час неї Погань непомітно для себе закохується у католицького священника, запрошеного хрещеною на обід. Те, що головна героїня закохується саме у католицького священника, має бути дуже смішно. Те, що цей священник справді вірить у Бога і в необхідність целібату – привід для комічного конфлікту. Так починається, можливо, найбільш пронизлива історія кохання, яку представляє нам екран за останні десяток років. Під маскою комедії опиняється історія, вибудована за класичним каноном любовної трагедії. До зустрічі зі священником Погань перебуває в близьких, інтимних стосунках тільки з нами, глядачами. Священник перебуває в інтимних стосунках тільки з Богом. Їх обох ріднить те, що таємний об'єкт їхнього бажання перебуває в іншому вимірі, за четвертою стіною. Але різниця полягає в тому, що секретні друзі живуть тільки в уяві погані, а ось священик дійсно любить Бога та не готовий його відпускати. Пізніше головна героїня зізнається психологу, що дуже хоче трахнути священика. Однак психолог допускає, що все ж таки наша безіменна героїня має на увазі Бога. Але для цього недостатньо безглуздого спокутування. Полюбити означає розкритися, і Флібег розкривається перед священником, сама того не бажаючи. Священик – перша єдина людина в її житті, яка бачить її секретних друзів, тобто нас з вами. Кілька разів, коли Погань намагається сказати щось у камеру глядачам, він її зупиняє, запитує, з ким вона щойно розмовляла. І щоразу героїня лякається, впадає в паніку, намагається ухилитися, ховає нас від священика. Але об'єкт любові не допускає інтимності з кимось ще. І в той щасливий момент, коли погані вдається переламати опір священика, і вони опиняються в ліжку, вона з силою відсуває камеру. А коли кохання розбиває їй серце, вона з неї виходить та просить нас з вами за нею не йти.
Крім відмінно прописаних персонажів, серіал радує тонким британським гумором, жорстоким, чорним і завжди б'є прямо у яблучко. І, звичайно, пікантними сатиричними діалогами. Загалом, серед реплік героїв немає жодної порожньої і непотрібної, що було б справжнім злочином проти невеликого хронометражу шоу. Погань неймовірно дотепна, чесна, щира, неполіткоректна і сучасна історія про життя та стосунки. Це, звісно, історія кохання, але залишається питання, чого саме? Складного кохання сестер, кохання до матері, забороненого кохання до священника чи кохання до себе. Кожен глядач має вирішити для себе це індивідуально. Погань не соромиться говорити про найфізіологічніші явища, наприклад, про місячні, знятий абсолютно блискуче придуманий музичний номер. Або про речі важливі та серйозні, наприклад, про смерть і тугу за померлим. Але при цьому серіалу вдається робити це з дивовижною інтонацією. Дві сестри сидять на могилі матері і згадують її, обговорюють, як вони сумують, але розмова ця упакована в дотепне міркування про метеоризм. Таке радикальне поєднання тілесного та піднесеного і створює дивовижний світ серіалу, водночас зворушливий і провокативний. З інверсією чи ні, сумним фіналом чи щасливим, романтичні історії все одно залишаються мрією, розіграною привілейованими людьми у красивих інтер'єрах. Однак усе це, по суті, неважливо, почуття в усіх однакові. Але героїня у серіалі «Погань» наприкінці залишається одна. І якщо їй не ок, то найменше alright, як співається в пісні на титрах. Ми розуміємо, що взаємна, але неприпустима, порочна пристрасть у якомусь сенсі вилікувала її. По суті, все вийшло правильно, і в цьому втіха. З виходом цього серіалу у романтичному жанрі відбулася революція. Виявляється, справжнє кохання може залишатися нездійсненним, непрожитим і неспійманим.